Легендарна британська Ост-Індійська компанія. Як все починалось? Спершу давайте поглянемо на Індію шістнадцятого-сімнадцятого століть. Це процвітаюча імперія великих моголів, заснована азійським завойовником Бабуром, що походив від Тимуридів і Чингісхана, і прийшов на землю Індостану на початку шістнадцятого століття із Тимуридської імперії, тобто з території сучасного Узбекистану. Всі падишахи імперії великих моголів, аж до падишаха Аурангзеба, тобто до кінця сімнадцятого століття, славились ліберальною політикою і акцептацією всіх етнічних груп та толерантністю до релігій. Бо крім Індії до імперії входив і Афганістан, Пакистан і так далі. І в цьому полягала їх сила. Також всі падишахи імперії були дуже творчими людьми, письменниками, художниками і музикантами. Вони сповідують іслам і розмовляють переважно перською мовою. В Індії початку сімнадцятого століття проживає близько ста вісімдесяти мільйонів людей, а це двадцять відсотків від населення планети. Їх армія становить чотири мільйони людей, тоді як населення всієї Англії становить лише п'ять мільйонів. Тобто імперія великих моголів – це супердержава того часу, як і її сучасник Китай династії Мінгів, та Британія всіх їх зробить. Але на початок сімнадцятого століття Британія – це лише маленький острів на краю християнського світу. І коли вони вперше прибудуть на аудієнцію до падишаха, поза очі він назве їх купкою дикунів і обірванцями. Продовження дивись у наступній серії.